13 вересня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог атакував Дніпропетровщину дронами камікадзе і артилерією. Є постраждалі на Нікопольщині. Четвертий саміт перших леді та джентльменів у Києві присвятили безпеці дітей. Мешканці вулиці Зимових походів потерпають від нестачі води. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Починаємо випуск із ситуації в області. Війська країни-агресорки ввечері і вночі атакували Нікопольщину. Цілили дронами камікадзе і артснарядами. У райцентрі постраждала 73-річна місцева мешканка. З осколковим пораненням голови вона доправлена до лікарні. Пошкоджено три приватні будинки, лінія електропередач, потрощена господарська споруда. Ще одна вщент знищена у Мирівській громаді. У Марганецькій побита оселя. Ворог відкривав вогонь і по Червоногригорівській громаді. На інших територіях Дніпропетровщини було тихо, повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу окупанти втратили 1220 військових, 48 бойових броньованих машин, 52 артилерійські системи. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила понад 631 тисячу окупантів, 945 засобів протиповітряної оборони, 15 тисяч 113 безпілотників, 2591 крилату ракету. Далі офіційна хроніка. Президент України Володимир Зеленський у Києві провів зустріч із президентом Естонії Аларом Карісом. Володимир Зеленський подякував Алару Карісу та його дружині за участь у саміті перших леді та джентльменів у Києві. Президент України також відзначив рішення Естонії виділяти щороку 0,25% ВВП на оборонні потреби нашої держави. Це закріплено у двосторонній безпековій угоді. Крім того, він подякував за активну участь Естонії у відбудові нашої країни, зокрема за вже реалізовані проєкти на Житомирщині. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч зі спікером та віце-спікерами парламенту Данії. Президент розповів про ситуацію в зоні бойових дій та актуальні потреби захисників і захисниць України. Володимир Зеленський відзначив вагомий внесок Данії в посилення оборонних спроможностей нашої держави та лідерство в міжнародній коаліції військово-повітряних сил.
Також глава держави зустрівся з прем'єр-міністеркою Латвії Евікою Сілінею. Глава держави подякував за її особисту участь у четвертому саміті Міжнародної кримської платформи та незмінну підтримку України з боку Латвії. Під час зустрічі обговорили посилення співпраці у військово-технічній сфері та реалізацію двосторонньої безпекової угоди. За ініціативи дружини президента України Олени Зеленської у Києві відбувся четвертий саміт перших леді та джентльменів. Тема цьогорічного заходу – захист дітей, гарантії безпечного майбутнього. Відкриваючи саміт, перша леді наголосила, що ця тема важлива не лише для всіх батьків світу, а й загалом для відповідальних дорослих. Олена Зеленська подякувала тим, хто особисто приїхав до Києва для участі у саміті та надіслав відеозвернення. До учасників саміту звернувся президент України Володимир Зеленський. Свій виступ на саміті президент України присвятив безпеці дітей. Глава української держави, зокрема, зазначив.
Аби діти в Україні, діти в всьому світі мали щасливе дитинство, щоб близькі були поруч, сім'ї не розділені цією ганебною війною, яку принесла Росія. Щоб світ ніколи більш в майбутньому не бачив фото дитячої звичайної кімнати, у яку прилетів снаряд, або дитину, яку дістають з-під завалів після удару ракет з різними деталями. Ця війна і всі війни мають піти у минуле. Україна прагне цього дуже сильно. Україна об'єднує світ. Заради цього Україна і світ повинні, ми мусимо досягти цього.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці кількох житлових будинків з вулиці Зимових Походів, що на житловому масиві Південний. Люди потерпають через відсутність належного водопостачання. Шостий рік поспіль з кранів у домівках замість води тече рідина іржавого кольору. Деталі у сюжеті Ольги Ховрич.
Дніпряни, які мешкають на вулиці Зимових Походів, шостий рік поспіль отримують централізоване водопостачання тільки на папері. Раніше водопостачання здійснювало переробне підприємство. Його насосна станція обслуговувала навколишні будинки. Тоді ж справно працювали і водоочисні споруди. Води вистачало на всіх. Нині ж вода дефіцит, і до того ж вона сумнівної якості.
Хватало воды, мы даже воду из-под крана пили почему-то. Ну, вот качество было. Разваливается мясокомбинат, переводят нас на сети городские, и начинается. Вот все вот эти вот дома, все вот эти четыре дома, там в 20-х домах пятиэтажки тоже. Мы сидим каждый сезон, особенно лето, Без воды.
Так как вот после ремонта включили, а потом 3 дня не было. Вообще это не жизнь, а это кошмар. Не постирать, не искупаться. И с бойлером мы пользоваться не можем, потому что там напор нужен. А у нас уже 5 лет того напора нету. Вот такая струечка течет, с горячего крана вообще не можем.
Шостий рік поспіль люди звертаються в усі можливі інстанції, стукають в усі двері, проте марно.
Пишем. Шестой год мы пишем и обращения, и звоним, и жалобы, и что мы только не делаем. Результата просто ноль. Просто ноль.
19-го року я особисто направляв заяви на гарячу лінію і з 19-го року. І на протязі десь 4-5 місяців приїхали до мене горводоканал, три хлопці. Кажуть, що ви вже задовбали своїми заявами, ми хочемо вам подивитися, яка у вас вода, який тиск. Поміряли, було на той момент 2,7 кілограма на сантиметр квадратний. Каже, розпишіться в журналі і ми поїдемо. На цьому діло і закінчилося.
Мы обращались куда только, куда только можно. И Киселевскому писали коллективные жалобы. И, кстати, ответа даже и нет до сих пор. Когда? 2, 10, 20. Все? Ну, вот, как-то так.
Люди отримують відповіді відписки.
Они пишут все до единого, как под копирку, одно и то же. На звернення, що надійшло на гарячу лінію, <clears throat> за інформацією фахівцями підприємства виконане обстеження водопроводних мереж. В ході обстеження встановлення, що водопроводні комунікації знаходяться в технічно задовольному стані, витоків не виявлено, запорна арматура знаходиться в робочому стані, колодці не містять ознак підтоплення. Вот эти вот бумаги мы получаем 6 лет. 6.
Олексій Самілик, у нього, мабуть, під копірку це все. Під копірку. Під копірку. Все, у нас все нормально, у горводоканала все нормально, у вас це ваші проблеми.
Люди постійно звертаються на гарячу лінію градоначальника Філатова. На підтвердження своїх слів показують мапу онлайн-звернень. Лише за місяць їх зафіксовано 118, а результат – нульовий.
А оце наші 26, 28. Тобто тут звернення 30, 13, 37, 38. Трошки більше місяця я вибрав діапазон. Це ті, які заявки приймалися.
Мы на линию Филатову звоним, чтоб Филатов поехал и по шапке им дал. Они просто вы приняли. Зачем тогда делали эту линию? Просто колл-центр, который принимает заявки и передает их.
Щоправда, напередодні приїзду нашої знімальної групи людям дали воду, якої в них взагалі до цього не було останніх тижні зо три. Бо в будинкових чатах мешканців сповістили, що приїдуть журналісти телеканалу D1. Та вже ввечері того ж дня тиску вже не вистачало, щоб запрацювали колонки чи бойлери, констатують місцеві.
У меня такое впечатление, у нас у всех, вот с кем я не разговариваю, с людьми, что включили эту воду, потому что знали, что вы приедете.
Дали вчера воду. Звонят все. Ой, ура, вода есть. Даже там в 20-х домах колонки зажглись почему-то. Заработали. Пришла домой. Да, с холодного крана вода потекла. Бак выше. Соответственно, напор туда воды не достает уже. Покупаться я не смогла.
Люди змушені вночі збирати воду сумнівної якості по краплинах в усі можливі ємності, хоча б для технічних потреб, а також носити відрами придатну для пиття та приготування їжі. Але ж ті, хто за станом здоров'я не може піднімати важке, чи багато вони наносять води трилітровими відерцями на четвертий, п'ятий поверхи? Навряд чи. І за такі блага цивілізації люди змушені сплачувати щомісяця, жодних перерахунків.
Мало того, что мы сплачиваем за воду, которая, ну, по качеству, в общем-то, совсем не питьевая, даже не техническая, скорее всего. Так мы еще и сплачиваем за обслуговывание и подачу. За какую? За какую подачу?
А ми ж платимо за що? За поставку води. За поставку води по трубах, яка не доходить до квартир.
Такая течет, бывает такая рыжая, так воняет, что это вообще ужас один. И то, и даже та вонючая, и то еле идет.
В тех ведрах, которые, <clears throat> если вот за ночь, допустим, бывает вода такое, что вот особенно весна, осень, бывает, вот эти ведра, они не отмываются от ржавчины.
Містяни доведені до відчаю, бо втомилися жити в таких нелюдських умовах. З їхніх вуст зривається лише одне питання – скільки ще над ними будуть так знущатися?
Вот у меня единственный вопрос. Сколько? Сколько можно сидеть? Ладно, там мы, которые там двигаемся, которые ходим, которые передвигаться можем спокойно. А вот он, счастье ходит. Как его помыть? Как? А то счастье чье-то, которое лежит. То счастье, которое не может передвигаться само, которое не может пойти себе принести воды. Что с этим счастьем делать?
Вообще представить себе невозможно, какие-то условия, какие-то проблемы у людей. Вот как вот такое вот чудище удержать, помыть с ведра? Вот как? Еще и воды нагреть.
Чи не щодня міська влада оприлюднює інформацію про відключення від водопостачання боржників, про покращення якості водопостачання чи водозабезпечення – жодної інформації. Поки що лише усні обіцянки від комунального підприємства «Дніпроводоканал». Обіцянки є, води немає. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.
Протягом тижня захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції знаходиться на міжсезонному рівні. До закладів охорони здоров'я госпіталізовано 370 хворих, серед них 170 дітей. Зареєстровано понад 900 випадків захворюваності на коронавірусну інфекцію. 129 пацієнтів з таким діагнозом були госпіталізовані, два з них, на жаль, померли. За твердженням фахівців, не мали щеплень, натомість мали супутні захворювання. Як свідчить статистика, рівень захворювань на коронавірус зменшився в порівнянні з минулим тижнем. Кримінальна хроніка. Зловживання на ремонті доріг Дніпропетровщини. Повідомлено про підозру екс-голові Дніпропетровської обласної держадміністрації. За процесуального керівництва прокурора САП детективи НАБУ повідомили про підозру п'ятьом особам, які причетні до можливих зловживань під час ремонту доріг у Дніпропетровській області, внаслідок чого завдано збитків територіальній громаді на суму понад 286 мільйонів гривень. Наразі про підозру повідомлено голові Дніпропетровської ОДА, заступнику голови Дніпропетровської облдержадміністрації, керівнику департаменту Дніпропетровської ОДА, начальнику відділу дорожнього господарства Дніпропетровської ОДА та іншим. Дії підозрюваних кваліфіковані за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статтею 364 Кримінального кодексу України. Розслідуванням встановлено, що у 2022 році вказані особи з метою отримання можливості першочергового фінансування робіт, які мали виконуватися пов'язаною з ними юридичною особою, а також для уникнення необхідності розробки проєктної документації, проведення її експертизи та здійснення технічного нагляду, забезпечили обстеження доріг, складання дефектних актів, збільшення фінансування з місцевого бюджету та укладання договорів на виконання робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг замість їх капітального ремонту. Наразі триває вивчення фактів щодо можливої легалізації незаконно одержаних коштів, встановлюється причетність до злочину інших осіб.
Поліція спростовує недостовірну інформацію, викладену у телеграм-каналі одного з блогерів щодо неправомірного затримання палія військових авто. Кожен допит та взаємодія поліцейських із 24-річним затриманим у відділенні поліції зафіксовані системою Custody Records, яку запровадили для захисту затриманих і поліцейських від безпідставних звинувачень. 7 вересня після скоєння підпалу автомобіля по вулиці Михайла Максимовича фігуранта затримали із усіма доказами його причетності. Також у фігуранта був відеореєстратор із записом скоєння злочину. Але у зв'язку із опублікованими звинуваченнями управлінням головної інспекції ініційоване службове розслідування для прозорої оцінки. На Вінниччині прикордонники викрили сімейний тандем організаторів нелегальної логістики. Окрім водія, в салоні авто перебувало двоє пасажирів – жителі Дніпра та Харкова. У ході оперативних заходів прикордонники виявили ще одного водія, який супроводжував групу на іншому автомобілі. З'ясувалося, що це був сімейний бізнес. 38-річний син перевозив клієнтів з метою незаконного перетину кордону. А його 70-річний батько їхав попереду, контролюючи маршрут руху. Стосовно осіб, які планували здійснити незаконне перетинання кордону, складено протоколи про адміністративні правопорушення. Водії-пособники затримані, транспортні засоби вилучено. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк.